За кілька кілометрів від кордону бачимо автомобіль. Стоїть тут вдень, вночі. За 2 доби його змінює чорне Ауді і так само чогось чекає. Ми вирішуємо пошпигувати за авто. Спочатку автомобіль просто стоїть. Водій затаївся. За годину під'їжджають даївці. Нарешті з Ауді виходить кремезний чоловік. Тиснуть руки. Далі вони про щось приязно розмовляють. 15 хвилин, і даївці повертаються назад на кордон. Під'їжджає чорний джип. Виходить чоловік в червоній футболці.
В той час, як я знімав засідки з кущів, до місця зйомки, де відбувались події, було метрів 40-50. І навіть на такій великій відстані через дорогу мені було чути, як вони лаялися і щось дуже голосно говорили про якийсь коридор.
Що це за коридор? Ви дізнаєтесь згодом. А зараз ми бачимо третього гостя — чорний Фольксваген. За ним вже нічого не видно. Та й згодом він їде. Ауді так і лишається на тому ж місці. З ним часто вітаються машини, які їдуть в бік кордону. Все затихає до 8-ї вечора. Саме тоді на митниці перезмінка.
Після того, як ми вирішили просто проїхатися до кордону, за 20 хвилин ми повернулися на те ж місце. І тут ми побачили чорну Ауді і нових героїв. Ми побачили якийсь чорний Мерседес і митника в погонах з якимось списком в руках.
Тільки но митник бачить журналістів, ховається в Ауді. Авто газує з місця. Що тут відбувається? Питаємо у водія Мерседесу.
А ви що тут робите?
Яка вам різниця?
Ну просто цікаво.
Ви задаєте такі питання. Не знімайте.
Ну справді.
Я приватною. Ну яка вам різниця?
Спілкувалися з митником. Про що?
Так, це мій брат. Мій брат. Я можу з братом їздити?
А що митник, про що спілкується з фішкарем?
Я не знаю, про такий фішкар, про що ви говорите, панянець.
Фішкар — водій чорної Ауді, який ми відстежували майже добу. Знайомтесь, Юрій Доготар, колишній прикордонник, нині фішкар, тобто людина з особливими функціями на кордоні.
Фішкарі — важлива посередницька ланка контрабандної схеми. За окрему плату вони складають список машин, які без перешкод мають перетнути кордон. Цей перелік віддають безпосередньо митникам.
Платяться ці гроші, і там договарюються, десь вони заносять, і звідти вже діляться на всі служби, там, наскільки мені відомо.
Список контрабандистів, яким за гроші дозволяють перетнути кордон, ймовірно, складав фішкар прямо на наших очах. Ці авто добре відомі активістам. Перший джип належить колишньому митнику Михайлові на прізвисько Студент. Він возить нерозмитнений товар з Турції. Мікроавтобус Volkswagen чоловікові на прізвисько Балакан доправляє цигарки до Румунії. Але водій Мерседеса, вочевидь, тут новенький.
Представтеся.
Ви можете сказати, ну я не буду вам представлятися.
Про що домовлявся фішкар з контрабандистами, неважко здогадатись. Та про що так тепло спілкувався з даївцями? І найголовніше, як в компанії фішкаря опинився митник. За словами наших джерел і активістів, митник, який втік від журналістів на Ауді, Ліщук Ілля Васильович, начальник митного оформлення пункту пропуску Порубне Сірет.
Щоб зрозуміти, що робив митник з фішкарем, треба почитати цей документ. Це є лист до внутрішньої безпеки митниці одного із контрабандистів, який ще 2 роки тому злив усю схему.
Отримавши списки із номерами контрабандних авто, митники влаштовують так званий коридор. Дозволені буси їдуть поза чергою. Свою долю з цього вони отримують або прямо на митному посту, або через тиждень в іншому місці.
Вони проплачують спочатку перший внесок, це з буса 3,5 тисячі євро, наскільки я пам'ятаю. І потім за кожен рейс, ну, платиш і їдеш.
Ймовірно, фішкар передавав митникові саме цей список дозволених автомобілів. Тому не дивно, що митник так і сполошився, побачивши журналістів. Це відео активісти відзняли взимку цього року. З авто ще одного фішкаря виходить митник. Чому з того часу нічого не змінилось? Дивним чином начальник Чернівецького управління митниці Микола Салогор під час нашого розслідування пішов у відпустку.
Ну, не знаю, про що ви говорите.
Так ми вам відео покажемо. Ми можемо з вами зустрітись?
Не можете, тому що я в від'їзді.
Відповідь Салогора не дивує. В тому ж листі внутрішньої безпеки про нього написано таке.
Салогор Микола Михайлович отримує хабаря у розмірі 50 доларів Сполучених Штатів Америки за перетинання кордону з кожної машини.
Кажуть, що ви берете 50 доларів США за перетинання кордону з кожної машини.
Ну, я не коментую ідіотизм.
А поки їдемо далі, вздовж румунського кордону, в лісосмузі. Перше село Біла Криниця, наш провідник Микола Петиченко. Чернівецький активіст уже давно бореться з контрабандою. Пройшов майже всю лінію кордону пішки. Тоді ще не знав, з ким має справу.
Тут і калічать людей, тут і людина пропала теж, в суперечку пішла.
В один вечір в цьому дворі Миколі спалили машину. Та чоловік не здався, вирішив, що його найбільша зброя – інформація. І єдині соратники – журналісти. Зараз Микола везе нас до так званої діри.
Тут чітко видно, от, як вони заїжджають, тут натоптано, значить, багато людей висаджується. І зразу вже до кордону, ну що казати, welcome to Romania.
Пішки стоять, дивляться, щоб нікого лишнього не було, під'їжджають сюди. Тут може бути і фірами, тут може бути і бусами. І далі вже пару чоловік стоїть верблюдів, які переносять, беруть по пару коробок і спокійно переходять на ту сторону.
От, одна нога тут, мені залишається ще підняти другу, і я вже буду на нейтральній зоні. Ну, але я цього не буду робити, щоб не порушувати закон.
Помічники контрабандистів з румунської сторони орієнтуються по цих стовпчиках і вже везуть сигарети далі. Та от тільки стовпчики і стежку зі слідів чомусь не помічають ані румунські прикордонники, ані наші.
Якщо десь коробок 300-400, румини беруть 10 тисяч євро, і вони в цьому напрямку тепловізора не поставлять, нарядів тут румунських не буде.
Румунські прикордонники за гроші дають годину вільного коридору. Наші ж беруть від 80 до 100 євро за коробку, а це 50 блоків.
Ну і взагалі ми на цьому місці вже хвилин 15, і ми не бачимо ані жодного українського прикордонника, ані жодного румунського наряду. Тобто, якщо б ми захотіли, ми б вже могли перенести коробок з 10, з 15.
Ми від'їжджаємо в район Нижніх Петрівців. Дорогою бачимо контрабандні джипи і цілі компанії характерних чоловіків.
Серед цих хлопчиків багато є людей, які займаються незаконним перетином кордону для того, щоб перекинути контрабанду, контрабандисти.
Вони просто відпочивають.
А ось неподалік машина прикордонників. Очевидно, теж прямує на пікнік до контрабандистів.
Чому ви сюди приїхали?
На зв'язок. Мережі нема в нас.
А ви теж прикордонник? А чому ви в цивільному?
Після наряду тільки.
Прикордонники відверто нервують. До речі, це їх нещодавно кинули на підкріплення Чернівецької митниці.
З собою немає посвідчення.
Бачите, це значить для своїх цілей приїхали. Значить, хлопчики їхали до тих на шашличок.
Ні, на шашлик ніяк не їхали, вийшли на зв'язок.
Вірите ви в співпадіння чи не вірите, вирішувати вам. Але біля шашликів контрабандистів ми прикордонників побачили. А от біля дір на кордоні – ні.
Отже, у контрабандних схемах замішані, окрім митників, і прикордонники. Ми надіслали два запити до головних відомств у столиці, де виклали всі подробиці нашого розслідування. Першими нам відповіли прикордонники і запросили до себе.
Сама постановка питання ловити зв'язок, вона мені якось не зрозуміла. Що значить ловити зв'язок? Можна ловити зайців, можна ловити контрабандистів, ловити зв'язок. У нас достатньо, ми оснащені наші підрозділи усім необхідним, починаючи від засобів зв'язку і закінчуючи тепловізійною технікою. Якщо тут будуть порушення, швидше за все, що вони тут будуть, однозначно ці військовослужбовці будуть притягнуті або до адміністративної, або до дисциплінарної відповідальності.
А ось їхня реакція на діри вздовж кордону.
Вивчимо відео, і якщо це дійсно факт упущення в службі, знову ж таки, це буде призначено службове розслідування.
Провести перевірку факту розмови свого працівника із фішкарем пообіцяла і Митна служба України. Щоправда, до себе вже не запросили, обмежились відпискою.
Те, що ми побачили на кордоні, просто вражає. Поки бідні селяни-човники на свій страх і ризик, на собі в нижній білизні переносять ті блоки сигарет, великі контрабандисти на дорогих тачках зустрічаються з митниками, з прикордонниками, домовляються з ними про окремі коридори, про те, що вони їдуть без черги. І на це все закривають очі наші найвищі чини у владі.